Привіт усім! Знаєте, потрошку, потрошку, але суперечка між Польщею та Україною вщухає. І найближчим часом ми про це будемо говорити як про історію, про якийсь форс-мажор, який стався між двома країнами. Вчора була заява міністрів аграрної політики Польщі та України. Сьогодні вже на прес-конференції до Анджея Дуди було запитання про Україну, він дав відповідь. А також Зеленський про це теж сказав. Сьогодні в цьому відео я хочу про це розповісти, а ви в свою чергу поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал. В коментарях залиште свою думку. Сьогодні Анджей Дуда, президент Польщі, взяв участь в конгресі «Спільне майбутнє за відбудову України», який відбувся в Познані. Ну і, звичайно, там були різні запитання від людей, від журналістів. І на питання, що ж зараз з Україною, що це за суперечка, чи вона є, чи її немає, він відповів так. Допомога поляків і польських підприємців Україні та її громадянам, які тікають від війни, є величезним капіталом міжособистісних зв'язків, які створені між нашими країнами та народами. Він додав, що не вірить, що одна політико-правова суперечка може знищити цей капітал. Це питання, яке ми просто повинні вирішити між собою, і все. Робіть свою справу, продовжуйте те, що робили, будьте активними, не бійтеся, ви повинні діяти, ви повинні надавати допомогу і підтримку Україні, потрібна реконструкція. Так він звернувся до учасників цього заходу і до всіх поляків. Бачимо, що президент Дуда не конфліктує, не звинувачує, а просто говорить, що треба сісти, порозмовляти, вирішити це питання в нормальній формі, без там емоцій і всього іншого, і далі рухатися. Допомагати Україні, розвиватися разом, нормально співіснувати. Зеленський також мав зустріч з журналістами і, звичайно, що польська тематика також зачіпалася. До нього також було запитання, що зараз з цією ситуацією, що там і як там. І він сказав, що ніякого конфлікту, наприклад, з Анджеєм Дудою немає. З польським народом також. Ми як і були вдячні, так і є вдячними у польському народу за допомогу. З Дудою у нас дуже класні, хороші відносини. Є нюанс, є там якесь певне недотримання тих чи інших обіцянок, які надавалися, але це можна все сперти на передвиборчу агітацію, передвиборчу кампанію, де провладна партія зараз максимально б'ється за своїх виборців. І що після виборів вони, якщо зустрінуться, поговорять, вони це питання сто відсотків владнають. Як бачимо, перші лиця держав не мають якихось там конфліктних намірів, щоб щось там комусь доказувати. Я сподіваюся, я впевнений, що цей конфлікт на інші рівні не буде виходити, тобто він на цьому десь так приблизно залишиться. І після виборів в Польщі, це після п'ятнадцятого жовтня, це питання повністю вирішиться. Можливо, і до того моменту. Подивимось, можливо, буде якийсь такий компроміс знайдений, що вже сьогодні, завтра, післязавтра вони це питання вирішать.
Я впевнений, що це вирішиться. Так я і говорив в своїх попередніх відео, це не є велика проблема, це попросту роздули більше, ніж треба. Десь хтось сказав не то, що треба, хтось почув не те, що треба, хтось зрозумів не те, що треба. Журналісти це підхопили і все роздулося максимально сильно. Насправді нема такої проблеми, є певні недотримання тих чи інших умов, тих чи інших обіцянок, то там кому що давали, але це вирішиться сто відсотків. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу. Україна сто відсотків переможе.